Він хоче на війну, але заручник тилу. Черкащанин із рідкісною недугою потребує допомоги. У 42-річного Віталія Бабкіна слоновість. На його тілі постійно з'являються кількакілограмові нарости. Через це чоловік відчуває нестерпний біль, а весь його світ зійшовся в одній кімнаті. Вікторія Хамаза далі.
2 года назад оно начало, ну, по чуть-чуть, да, но
Прогрессировать.
Навіть пересуватися по дому для Віталія нині тяжке випробування через постійний біль, звідси й ожиріння. Нині чоловік важить уже 250 кілограмів.
это я страшно мучаюсь, я не могу ни сидеть нормально, я вот сейчас сижу и сидеть мне больно, ни лежать не могу, ни ходить, оно, ну, это невозможно, понимаете, и, ну, и все, ну, посмотрите, я похож на человека.
Навіть одяг для Віталія розкіш. Шити вбрання велетенських розмірів потрібно лише на замовлення. Та через запалену шкіру носити його не сила. Кожен дотик, каже, недужий, викликає нестерпний біль, теж із взуттям.
Это я сам уже придумал. А резинку если, она будет, ну, знаете, такая резиночка?
Фіксували.
Да, она будет держать.
Віталій майже не виходить із дому. Хвороба зробила його одинаком. Єдиний відданий друг, каже, це мама. Вона теж інвалід.
Каждый месяц лекарства я покупаю, кварплату помогаю ему. Ну, все приходится. И помогаю, конечно, прихожу, захожу постоянно, питание приношу.
Захворювання Віталія не лише тяжке, а й рідкісне, кажуть лікарі. Слоновість важко діагностувати та ще важче лікувати. Особливо, якщо хвороба задавнена, як у Віталія. Та допомогти таким хворим можна. Щоправда, не всім це по кишені.
Так, це дороговартісне, бо тут іде і м'які тканини, там, можливо, і інші. Змінені оці кінцівки насправді мають вигляд як ноги слона. Причина захворювання полягає в тому, що є порушення відтоку лімфи.
У Черкасах допомогти Віталію не можуть. Зробити це погодилися столичні лікарі. Та лише попервах треба 60 тисяч гривень. Для родини це непосильна сума. Та ще болючіше питання – транспортування недужого до лікарні. У звичайній машині Віталію затісно.
Убирали все сиденья в машины, и меня ложили вот так. Но это так проблемно, и мне так это больно и тягостно.
Єдина відрада Віталія нині – це інтернет. Чоловік живе подіями в країні. Каже, аби міг, без вагань пішов боронити рідну землю від російських найманців.
Даже если бы сейчас выздоровел и пришел обязательно, хотя бы борщ готовил. <laughs> Ну а как же, надо и такие там люди. Я хоть на вид такой, а в душе-то я не такой. В душе-то я казак, понимаете, еще крепкий дядька и все остальное. В душе я другой, нежели на вид. На душе я еще молодой и красивый.
Єдина надія Віталія на милосердя людей. Вірить, його крик про допомогу почує бодай хтось. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.